Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 339 гривень. Розпочну з такого жакету, він вкорочений від Mark & Spencer, рукавчики тут 3 четверті, вказаний розмір 18, але це і добре, оскільки він такий буде як оверсайз і, я думаю, має виглядати доволі актуально. За своїм складом доволі непоганий, адже тут є 30% вовни, 70% акрилу, а підкладка 100% з віскози. Жакет в ідеальному стані, без жодного дефекту, і вигляд у нього дуже навіть актуальний. Мені здається, якщо вдягнути до нього якісь прямі штани на високій посадці, чи навіть чорні, чи джинси прямого крою, буде виглядати дуже класно і стильно. Взагалі я вкрай рідко собі купляю жакети і піджаки, адже їх практично не ношу, але ось цей варіант, в принципі, непоганий, я б, напевно, в такому ходила. І наступна знахідка – це дублянка, вона штучна, але в дуже хорошому стані і дуже хорошої якості. Зараз не сезон на такі речі, а тому саме час придивитися і можна таки знайти дуже крутий варіант. Я навіть думаю, що є усі шанси знайти ось таку натуральну дублянку, адже на них зараз майже ніхто не звертає уваги. Так само зараз можна скупитися теплими светрами з кашеміру, з вовни. Зараз набагато більше шансів їх знайти, ніж взимку, тому майте це на увазі. Далі хочу вам показати ось такий яскравий зелений светр. Це у нас фірма Ту, розмір 8, тобто S, але він доволі об'ємний, широкий, тому мав би підійти. І хоча у складі тут переважає акрил і поліамід, але все-таки гляньте, тут окрім вовни 5% ще є ось такий великий бонус у вигляді альпаки 6%. Альпака, мені здається, це найрідше трапляється, навіть можна швидше знайти річ, де у складі є кашемір, ніж з альпакою. Дуже комфортний і теплий светр, єдиний нюанс, що тут V-подібний виріз і взимку просто так його не вдягнеш. Все-таки треба під нього піддягати якусь кофту або сорочку, і тоді буде все окей. І ще вам хочу показати ось таку от курточку в стилі мотоцикліста. Вона з ненатуральної, щоправда, шкіри, це замінник, але доволі непогано це все виглядає, якісний. І ось така от бірка, так, 100% поліестер. Куртка в дуже хорошому стані, єдиний в неї є такий якийсь запах специфічний. Я речі з такими запахами ніколи не беру, оскільки це завжди ризик, що цей запах нікуди потім і не дінеться. Курточка йде оверсайз, дуже класний у неї дизайн, мені загалом подобається, можливо, вона трішки великовата, оскільки, скоріше за все, вона чоловіча. І з одягу це була моя остання знахідка, ще вам покажу сумки і взуття.
Сумки у нас теж з вагового відділу. Знайшла тут ось таку від Mulberry, в такому вона світло-коричневому кольорі, але вона понищена. У неї кутики вже такі затерті, замазані, і замочок тут, я так розумію, не повний, він все-таки поламаний. І не впевнена, оригінал, не оригінал, оскільки всередині є лише ось така от бірочка з назвою бренду. Так, якщо її перевернути, то видно, що це у нас натуральна шкіра. Ну і всередині вона теж дуже замазана, брудна, якість у неї відмінна, тому, в принципі, може бути і оригінальною сумкою. Доволі унікальна знахідка, вкрай рідко сумки від Mulberry мені трапляються. Була ще ось така звичайна з замінника, невеличка сумочка, в принципі, для одного сезону годиться. Вона, до речі, була в новому стані. Ось така величезна дорожня сумка в зеленому кольорі. Ось тут можна прочитати бренд, він, щоправда, трішечки затертий. І сумка дуже схожа, що з натуральної шкіри. Ручки у неї, правда, трішечки потріскані, а загалом стан хороший. Сумок доволі багато завезли і бачу ось ще зі шкіри сумку, але, на жаль, стан у неї плачевний, дуже вона заношена, а бренд хороший, це Тула. Якщо вам зустрінеться в секонд-хенді, зверніть на нього увагу, дуже якісні, хороші сумки. Сумок ніби і багато, але дуже багато цього разу заношених сумок і сумок з дефектами. Ось така сумка шопер, але, на жаль, вона теж з дефектом, з іншої сторони, ось тут вона така як порвана. І переходимо з вами до взуття. Це вже інший магазин. Тут ціна за кілограм 166 гривень, це десь приблизно п'ятий день завозу. Були ось такі от туфлі з натуральної шкіри, і вони дуже мені схожі на вінтаж. Без каблучків, просто на низькому ходу. Дивимося з вами далі. І ось тут такі круті лофери, ще й дуже класного бренду, це Geox. Щоправда, один в хорошому стані, а інший має царапинки. Ну, це й не дивно, якщо б вони були в ідеальному стані, вони б не долежали до п'ятого дня. І ще були ось такі макасіни, дуже м'які, зручні, схоже, що вони з натуральної шкіри, вказаний розмір 41, стан у них доволі непоганий. І були ще ось такі чорні туфлі від Reserver. Вони з гострими носами, абсолютно нові, ще тут є магазинна така одна клейка. І на диво вказано, що це натуральна шкіра. Є наліпка, що вони з дефектом, тобто вони з магазину, але який дефект не зрозуміло. Інколи буває, що розпаровка, але це не в цьому варіанті, обидва вони 41-го розміру.
У цьому магазині Секонд Хенд дуже часто буває взуття зі стоків, сюди віддають з мас-маркетів взуття з дефектами. Але серед цього взуття трапляється і абсолютно нове, без дефектів. Ось такі класні балетки в срібному кольорі і бренд дуже хороший Clarks. Ось такі ще були кросівки текстильні, але дуже сильно замазані. Загалом от є спортивне взуття, але немає на чому зупинитись детально, оскільки воно все з дефектами. Порване, замазане, заношене. Так, немає сенсу вам таке от показувати. Є, звичайно, туфлі, які вас менше цікавлять, а от туфлі у нас завжди в хорошому стані, оскільки, я так розумію, зараз мало хто носить саме таке от взуття, особливо на підборах, на каблуках, тому воно фактично завжди лишається до останніх днів. Ось такий є дуже незвичний варіант лоферів на каблуках хорошого якісного бренду Marco Polo. І поруч ось такі от балетки дуже ніжного рожевого відтінку. І тут поруч внизу вже в кращому стані є кросівки, в принципі, можна ближче роздивитися. Ось такий навіть дуже пристойний варіант кросівок від Nike, стан у них хороший. І видно, що вони не є прям заношені. Теж такого ніжного рожевого кольору в поєднанні з бежевим. І ще ось ці теж доволі непогані, в доволі хорошому стані, на грубій такій підошві, дуже стильні, класні. І тут у нас кілька пар кедів в білому кольорі, усі вони текстильні. І ось такі ще балетки леопардові, актуальний зараз принт. Видно по них, що балетки ношені, але на диво, так, тут в секонд-хенді аж дві одинакових їх пари. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підтримайте мій канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!